Я дуже часто від різних чоловіків чув, що буває такий момент майже в житті кожного чоловіка, коли він чує від або коханої дівчини, або буває таке навіть від дружини: все, я так більше не можу, це більше не може так далі йти, я від тебе йду.
Угу. Угу. Угу.
І якщо це ще хлопець-дівчина, півбіди, а от коли дружина таке заявляє, то це серйозна проблема. З твого боку, як тобі здається, ти багато людей консультуєш, яка найбільша дурість, яку роблять чоловіки в стосунках сьогодні зі своїми коханими жінками?
Я думаю, що головна проблема чоловіків – це їхня гордість. Оця така тема, знаєте, яку хлопцям нав'язують з дитинства. Тобто, будь мужиком, от сказав і все.
Типу, в сім'ї все.
Не кайся, не кайся, не проси прощення.
Ага.
От всі коліна ні перед ким не схиляться. Будь мужиком, будь конкретний мужик, да.
Конкретний мужик, да, такий?
Ніби через агресію і таке хамство ти якби, ну, стверджуєшся як мужик. І я розумію, що є люди різні за характером, але найбільше зло, яке може зробити сам чоловік для своєї сім'ї, це його гордість. В усіх випадках. Гордість, коли він не може визнати свої помилки, самозакоханість і егоїзм, коли він не може побачити потреби своєї жінки. Бо в чому проблема, скажімо так? Я люблю цю таку аналогію. В кожної людини є певний банк емоційного задоволення. Такий павербанк, назвемо його ємність.
Угу.
Да? І вона заповнюється завдяки задоволенню простих базових потреб. Що у чоловіка, що у жінки. Однаково. У жінки це свої базові потреби, у чоловіка це свої базові потреби. І якщо довгий час потреби жінки не задовільняються, а вона, наприклад, хоче спілкування, вона хоче, наприклад, фінансової безпеки. Це одна із її потреб.
Угу.
Для неї це як для чоловіка повага. Ми вже минулий раз цю тему <laughs> зачепили.
Угу.
У нас там трохи є хейтери, які допомагають нам.
Куди без них?
<laughs> Да.
Ми вас любимо дуже.
Ми вас теж любимо дуже, дуже сильно. Дякую за ваш хейт. Ось. Так ось, для чоловіка є його базові 5 таких ключових потреб. Наприклад, повага, інтимне життя, друг, з яким можна поспілкуватися.
Угу.
Тобто ці потреби мають задовільнятися. Да? Якщо ці потреби в нього не задовольняються, його починає крити. Якщо в жінки не задовольняються її потреби, її так само криє, як тебе.
Угу.
І проблема не в тому, що вона каже, все, досить з мене. Коли жінка так каже, це означає, що її павербанк на нулі. І я називаю це ефектом вакууму. Якщо якась ємність в ній створюється вакуум, то це тільки питання часу і оцеї відмінної енергії, да, отрицательної енергії, яка просто схлопне оце. Я бачив, коли ми дивимося на чоловіків, які кидають жінок, бо десь побачили гарнішу і там пішли собі, кажуть, рога наставили, то це якось ми ще це розуміємо.
В блуд, в перелюб, да.
Ну, мужик, ну, таке.
Хоча засуджуємо.
Хоча ми це не одобрюємо, але, скажімо так, якось ще це зрозуміло. Ну, коли жінка лишає дітей, чоловіка і дітей лишає.
Угу.
І ти думаєш, why? <laughs> Як? То ж материнська любов оспівана в віршах і піснях, і поетах. Тобто, вигорівша людина, спустошена, емоційно знищена людина. В неї не залишилось нічого. І це просто оцей схлопування, вакуумне схлопування внутрішньої енергії людини. Людини просто, скажімо так, в цю ємність одне з двох. Або вона випадає в агресію, в депресію, просто в ненависть, або з'являється шпаринка якась, і через цю шпаринку починає потрапляти оця задоволеність, але вже не від тебе, а від іншого якогось.
Угу.
Від іншого чоловіка, який компліменти говорить, який з нею час проводить, який з нею балакає про те, про що тобі, типу, не цікаво.
Не цікаво.
А що мені просто це?
Це жіноча тема.
Іди поговори з подружками.
Угу.
Тобто наш егоїзм і гордість – це дві самі великі проблеми в кожній сім'ї. Хтось дуже мудро сказав, що якщо є якийсь конфлікт, то за цим конфліктом обов'язково стоїть чиясь гордість. Тому, якщо ваша жінка вже таке каже, це означає, що певний відрізок часу ви просто ігнорували її потреби. Бо я не вірю, чесно, що є люблячий чоловік, який піклується про її потреби, дбає про неї, любить, він турботливий, уважний, поважає, ніжний і так далі. І тут в якийсь момент вона каже, мене все дістало. Що дістало? Любов, ніжність, повага.
Ну, да.
Я думаю, що в коментах жінки скажуть.
Ну, від добра ж добра ж не шукають ніколи.
<laughs> Тобто, ну, це нереально. Якщо жінка таке каже, це означає, що її потреби систематично не задовольнялись. І тому правильно було би зробити чоловікові не казати, а ти дура, там, чи там підозрювати її в чомусь, а глянути в своє серце і подивитися на шлях, пройдений разом, і сказати, окей, значить, я щось неправильно робив.
Угу.
Значить, я як чоловік неправильно. Я спілкувався з другом, у мене є друг, який веде телеграм-канал.
І я кажу, от статистику підніми, скажи мені, скільки в тебе більше чоловіків, ну, жінок, чоловіків? Він каже, парадоксальна штука, жінок більше. От мене цікаво питання, скільки в тебе людей, співвідношення хлопці-дівчат?
У мене 85 це жінки, відсотків.
І я задаю питання, чому мужики не хочуть цікавитися? От давай уявимо собі семінар, як побудувати щасливу сім'ю. Давай так, яка вірогідність, що туди прийдуть мужики?
Ну, їх буде 10 на зал в 100 людей.
Да. Тобто буде 100 жінок і буде 10 мужиків.
90 жінок, 10 чоловіків. Да.
Реально, це реальність життя. Мужики, їм гордість не дозволяє сказати, що вони чогось не знають. В смислі, я нічого не знаю. Мені дівчина пише, каже, що робити? Я з хлопцем спілкуюся і запропонувала, давай пройдемо дошлюбну підготовку. А він мені каже, а що я там не знаю? Я вже і сам знаю. Ще більша глупость. Це просто реальна історія. Хлопець один каже своєму другу. Той питає, каже, ну ти одружишся, збираєшся одружуватися? Ти збираєшся йти дошлюбну підготовку? Він каже, ой, а що я там нового знаю? Я знаєш, скільки порнографії передивився? Просто!
Ну, зазвичай, якщо порнографію подивився, то ти підготовлений до сімейного життя просто взагалі.
Ти підготовлений. Це реальна історія. Це реальна історія. Мені розповідав хлопець, якому його товариш оце сказав. Я хочу його просто знайти і сказати, ну ти...
Дундук.
Ну розумієш? І потім така людина вступає в шлюб. І все, що він знає про шлюб, це порнографія. І звісно, що через півроку жінка прийде і скаже, слышиш, іди ти лісом зі своєю порнографією.
Угу.
Мені, крім цього, ще щось хочеться в житті. Ось, тому, на жаль, чоловіки – це такі створіння, Господи помилуй. Но вони реально не люблять читати книжок, вони не люблять вчитися. Я не кажу про всіх, але в співвідношенні, якщо взяти жінок і чоловіків, то жінки більше вкладаються в себе, що стосується читання книг, проходження семінарів.
Угу.
І жінки завжди йдуть першими за допомогою до пасторів. Завжди. Тобто, скільки раз були кризи в сім'ях, завжди жінка приходить і каже, допоможіть, у нас розвалюється сім'я. Мужик сидить і каже, у нас все класно. Тому це біда гордості чоловіка, його гординя, бо він таким чином захищає себе. Це спроба захистити своє я, свою ідентичність. Я крутий мужик. Якщо він скаже, що в нього проблема, він визнає, що він не крутий. Біда в тому, що наші чоловіки будують свою ідентичність на успіху, а не на те, ким вони є як особистість.
Тобто вони будують свою ідентичність на успіху, на грошах, на гарній дружині.
По повазі там якоїсь там, соціальному капіталі.
Там. Да. Тобто на соціальному якомусь капіталі, да. І тому, коли хтось посягає на це, сказати, що ти не успішний як мужик, для нього це удар по його ідентичності.
Угу.
І він починає захищатися замість того, щоб визнати і сказати, да, я щось тут не зрозумів. Тому смирення, лагідність, покора допоможе врятувати шлюб.